Йоу! Кенти, всім привіт! І сьогодні ми з Brawl Stars. Тут нова заставка, сразу мене тут чекає. Закінчилася ця штука. Ну, дають трофейний бокс. Так, скінчик на Енджело. Ну, прикольно. Так, що тут ще? О, новий brawl pass появився. 60 XP Double. Воно мені, в принципі, пригодиться в цьому сезоні. Окей. Ага, і у нас тут новий brawl pass. Так. Тут уже доступний новий персонаж Лумі, але я її брати не буду. Я краще. Знаєте, кого візьму? Ладно, ви всі догадались, що я візьму Честера. Кого мені тут ще брати? Так. Давайте підемо сюди і повиповняємо сьогодні наші квестики. Тому що, оскільки сьогодні новий сезон, то мені би було непогано квестики виконати. Знаєте, на кому би круто було би пограти? На Перлі. Правда, вона у мене не докачана, але все одно з нею буде кайф. Але прикиньте, який оце топовий персонаж, якщо я його прям викачаю супер, то, так сказати, я буду дуже сильним. Ну, прям дуже. Я прям буду імбою тоді. Кстати, та от заставка з тими скінами, походу, на персонажів, то вона мені капець як подобається. Якщо там реально будуть такі скіни, то якщо вони будуть не за геми, а за блінги, то я би собі прикупив один скінчик. Правда, у мене блінги взагалі нема. Робимо ось так. Так, пінгвінчик мене добиває. Ну, зато мої пацики банки забирають. Їм там вообще кайфи. Хоча Бібі не особо кайфи.
Я чуть пациків потихеньку буду відганяти. Так, у мене вже 6 банок. Це хорошо. О, навіть вже 7. Оце солідно. Вон ще. І ми просто зайняли топ-1. Так, кстати, він стрік уже появився. О, міфічний стардропчик. Плюс 200 кредитів на Честера. Оце прям хорошо. Халява. Так. Ну, я награды поки що забирати не буду. Я їх, напевно, буду забирати именно коли я вже багато прям наград там назбираю, тоді буде круто. Мені щось жорсткі типи попадаються. Я не знаю, може, оце я вже так догрався в Brawl Stars, що мені вже попадаються жорсткі типи. Кстати, з нами новий персонаж Лумі. Крутяк. Мене добили. Але та Лумі ж теж має справлятися, ні? Наш новий персонаж, по суті, дуже сильний. Має бути. Почекайте, там наші банки. А вони все забрали. Зараз Бібі, як завжди, на мене піде. Я, кстати, її майже добив. Але прикиньте, у мене, по-моєму, було 0 банок. Да, у мене було 0 банок. І у цей Бібі було 12. І я її майже вбив. А прикол в тому, що у мене Перл взагалі не докачана. Якщо б ще була докачана, я би завалив ту Бібі. Так. Міпл закриває Бібі.
Тут ще три команди. Головне, в принципі, щоб не винесли нас. А якщо нас не виносять, то тоді все йде по маслу. Так, ми всі померли, а ми, в принципі, можемо якось ще потихеньку виживати. А, все, ми вже можемо зайняти топ-2. Хотілося б, звичайно, топ-1, але проти оцих пасиків топ-1, по-моєму, не вийде. Ну, в принципі, да, але топ-2, оце прям тоже хорошо. Вінстрік тоже копиться. А, так я ще оцю штуку можу з монетами качати. Чого я на Перл раніше не качав? Перл ж взагалі імбовий персонаж. Поняла, я просто хочу дуже багато коїнів. Ще тут в Brawl Pass будуть коїни. Ще я качав Бравлерів, тут теж будуть коїни. І, в принципі, буде кайф. Ми зараз ідемо лутати баночки, в принципі, як завжди. Тара просто в АФКшить. Слухайте, знаєте, я ту банку заберу чуть пізніше. Я просто хочу, щоб. Я не хочу, щоб усі хтось забрав. Шарф тут. Ну, ще й шарфа безплатно, він чуть-чуть залагав, походу. Чи він там АФК, що не знаю. Так. Лутаємо цю баночку, як я і хотів. Ну, в принципі, мені навіть шарф нічого не зробить, якщо навіть пригати на мене буде. І крім того, він ще й без банок. Так. Безплатного Поко залутали. Кстати, ми шарфа завалили. Так, Кензі завалили. Добрий день, Тік. Добрий день. Так, шарф. Добрий вечір.
Капець, у них уже банок у наших пациків. Ми маємо топ-1, по ідеї, зайняти. Такими темпами. А ну тихо. Куда? Ну, в принципі, я думаю, нашу Боні, можна сказати, ніхто не переб'є. Ще вон ми тут спавнимося. Нашу Боні, ну прям Unreal перебити, як на мене. Ну все, ми зайняли топ-1. Так, квестики виконали. Оце вже прям дуже хорошо. То, що я сьогодні хотів квестики повиповняти. Так. Кстати, тут ще кредити в цьому сезоні будуть. Прям хорошо. Так, ось цього пацика лутаємо. Цього теж. Чи не вийде його залутати, я не знаю. Давайте лутаємо, лутаємо. Ти дивись, який. Полетів собі на тому трампліні. Так, тут опасна ситуація. Але цього пацика ми з'їдаємо. Ну, звичайно, у мене банок було мало, так що мене з'їсти було дуже легко. Ну, в принципі, нічого. Так. Кстати, скільки я там уже на перу накачав? На ній можна, в принципі, спокійно качати, тільки треба буде її докачати потім. Так, пішли лутати баночки по берегу. А ну там є ще банки. Да, я краще ті заберу. Ще плюс 3 тоді буде. Так, пінгвінчик. Дякую, що мені поміг. А тепер бувай. Я пішов ту баночку забирати. Все, я просто собі кайфуєш, лутаєш баночку.
Так, там хтось є. Вон пацики там спавняться. У мене вже дуже багато банок. У Пенні, в принципі, теж. Ну, оця Лумі, вона померла. Так, тут є великі конкуренти, так що ми їх приберемо чуть-чуть. Тому що я претендую на топ-1. Вони, в принципі, теж хороші конкуренти такі. Все. Топ-1 просто легчайший. О! Легендарний стардроп! Гіперзаряд на Пайпер. Оце дуже солідно. Мені то міфічний стардроп, то легендарний. Так, ну ми вже, в принципі, можемо лутати brawl pass, але я би ще підкачав brawl pass. Тому що тоді буде більше наград. А якщо буде більше наград, значить краще. Дивіться! Там пасика мастер. Оце ж скільки той пасик грав. Мені, звісно, вже встрічалось десь. Мастер у мене взагалі в житті два рази встрічався. Оце десь третій вже раз, коли мені мастер встрічається. Вон оцей вот Драко, у нього мастер. І він нас бив. В принципі, давайте зіграємо ще один раунд. І вже будемо думати далі, що робити. Так, лутаємо баночку. Тут клоун, якого. Ні, у нього демеджа багато. У нього хоч і одна банка, але у нього демеджа багато. Так що я манал з ним битися. Він жорсткий перець. Ну, Ріко, кстати, я виніс. Баночку можна і підлутати. А тут клоун і попався. І 8 біт теж. Баночки лутаємо. Мені би підхилитись, бо ця Пейпер мене щас винесе.
Так, ще одну безплатну Колет забрали. Клоуна піджигаємо, щоб йому жизнь малиной особо не казалась. Я не знаю, на що я ульту юзнув. Ну, топ-1 нам прям уже світить. Нам тільки виносити пасиків, то і все. Лумі, прощай. Привет, дружбан. Пока. Та Макс, яка прям хоче претендувати на топ-1, і ми чуть її в цьому помішаємо. Емс, яка теж оцього хоче. Так, іди сюди. І опять же, легчайший топ-1. Кстати, так нормально квестиків навиповняли. А ну, у мене Brawl Pass уже 10 рівня. Ну, це прям солідно. Але, так сказати, сьогодні я забирати не буду оці награды. Так що всім па-па. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І всім па-па!